Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо проводити осіннє підживлення спаржі, яку вирощуємо на нашій дачі. І саме завдяки цьому підживленню в наступному році навесні ми зберемо вже з цієї спаржі перший врожай. Давайте оглянемо рослинки і більш докладно за все розповім. Так трапилось, що дача у нас невелика і спаржа в самому куточку. І поки до неї дійдемо, я хочу показати вам малину сорту Палана. Висаджували минулої осені, це перший рік, як вона росте у нас на дачі. Непоганий сорт. Можливо, він не настільки солодкий, як хотілося би, але доволі смачна. Це ремонтантний сорт малини. Ось так вона зараз виглядає. До речі, як висаджували, як вирощували, доглядали за цією малиною. На моєму каналі можете подивитись відео, там я за все розповідав. Але давайте все ж таки перейдемо до кущиків спаржі. У нас два кущики, корінці цієї спаржі ми висаджували навесні. І ось що за сезон, за літо у нас виросла станом на початок жовтня. Можливо, хтось знає ці рослини під іншими назвами, аспарагус їх ще називають, але це культурна рослина, яку вирощують саме за її їстівні делікатесні пагони. Ось пагони, які вийшли з корінців, висаджених навесні, і ми жодного пагону в цьому році не зрізали. Перший рік спаржа таким чином вирощується, що не чіпається те, що з'являється з землі, а даємо можливість розвиватися кореневій системі і нарощуємо зелену масу. Для зеленої маси ми проводили поливи, підживлювали, і також я за це показував. Кому цікаво, можете подивитись. Ну і так воно виглядає. Зелений колір, на зріст десь 1,5 метри. Два сорти у нас, два корінці. Не пам'ятаю, які сорти, але їх я замовляв в інтернет-магазині Флоріум. Кому цікаво, я посилання залишу в описі під цим відео, можете замовити. Хоча, чесно вам хочу сказати, спаржу краще висаджувати саме навесні. Але зараз у Флоріумі є багато тюльпанів чудових голландських. Тому хто хоче прикрасити свою ділянку чудовими голландськими тюльпанами, я посилання залишу в описі під цим відео, і по промокоду "Нашадача" для вас буде подарункова знижка мінус 10% на всі рослини в магазині Флоріум. Але давайте зараз все ж таки оглядати спаржу.
Поливали, підживлювали, а підживлення у нас були спрямовані весняне на швидкий розвиток зеленої маси, і потім 20-20-20, якщо я не помиляюсь, ми для загального укріплення рослини. Це перша рослинка, і ось друга рослинка виглядає ось так. Теж багато паганів, половину з них в наступному році, ну, свіженьких, звісно, половину ми вже будемо вирізати на збір врожаю. Чим зараз треба підживити? Все дуже просто. Вже прийшла осінь, тому треба підготувати спаржу до зими. На одному місці рости і плодоносити спаржа в середньому може 15-20 років, тому за нею треба доглядати для того, щоб так довго вона радувала нас своїми врожаями. Розчин підживлення я вже приготував, і він складається з монофосфату калію. Столова ложка на 10 літрів води. Саме безазотне фосфорно-калійне добриво допоможе підготуватися рослині до зими, гарно перезимувати. Азот не бажано вже. І давайте проведемо полив. Тут нічого такого немає важкого, але головне провести десь в жовтні ось таке фосфорно-калійне підживлення або монофосфат калію 20 грамів на 10 літрів води. І ось на дві рослини я виливаю близько 10 літрів. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, воно для вас було корисним, особливо для тих садівників, хто буде вирощувати спаржу вперше. Наступного разу до спаржі ми повернемось навесні. Забігаючи наперед, хочу сказати, що надземна частина не зимує. Ми її потім зріжемо, коли вона пожовтіє, і винесемо на компостну купу. Зимувати буде тільки коріння. Але це вже зовсім інша історія. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.